Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні поговоримо про питання облікової політики підприємства та впровадження облікової програми. Я наголошу на основних акцентах, які потрібно розуміти бухгалтеру та власнику юридичної особи, якщо ви власник компанії, для того, щоб ви підготувалися максимально до впровадження обліку у вашій компанії. Я наголошую на важливості цього питання, тому що багато хто починає вести бізнес без облікової політики, без облікової програми, і потім виникає дуже багато питань, пов'язаних з тим, що вам потрібно пройти чи перевірку від податкової, чи, можливо, у вас якісь запити, чи починається блокування податкових. Тобто ви починаєте звертатися до кваліфікованих спеціалістів, до бухгалтерів, або виясняти це питання, коли вже приходить час, коли вже пізно, скажімо так. Тому потрібно підготуватися до цього питання заздалегідь. Я рекомендую розробляти облікову політику на початку діяльності. Особливо це стосується саме виробничих підприємств або підприємств, які надають послуги, для того, щоб правильно сформувати питання, як ви будете прораховувати собівартість, що відносити до основних засобів, що ні, і так далі. Давайте кілька пунктів я прокоментую, які потрібно обов'язково врахувати в обліковій політиці. І потрібно розуміти, що вона буде різною і для виробничого підприємства, для підприємства з надання послуг, для підприємства, яке продає товари. Тобто облікова політика буде відрізнятися. Але від цього буде залежати, в принципі, формування витрат і вашого чистого прибутку. І від цього залежить фінансовий результат до оподаткування, який у вас буде. Так, давайте почнемо з того, що кожне підприємство повинно розділяти, що ви визначаєте як малоцінні необоротні матеріальні активи, а що ви визначаєте як основні засоби. Ось. Тобто, як ми взагалі проводимо межу? Для того, щоб розуміти, наприклад, ви купляєте якесь устаткування, чи обладнання, чи ноутбук, вам треба його класифікувати, чи це є основний засіб, чи це є малоцінний необоротний матеріальний актив. Що таке малоцінний необоротний матеріальний актив? Це те, що у вас більше одного року використовується, але при цьому, до прикладу, вартісна межа його може бути незначна. Тобто ви на підприємстві повинні встановити вартісну межу визнання саме основних засобів. До прикладу, можемо взяти такий стандарт, до прикладу, 20 тисяч гривень, це в нас на 23 рік, 24 рік. Якщо у вас те, що ви купуєте, буде дешевше, то відповідно це можна класифікувати як малоцінний необоротний матеріальний актив. Чому в цьому є плюс, а чому мінус? Чим більше у вас буде оця межа, тим ви можете одразу списувати на витрати малоцінний необоротний матеріальний актив. До прикладу, ви прийняли, що у вас основні засоби починаються від 50 тисяч гривень.
Що це означає? В такому випадку те, що у вас менше 50 тисяч гривень, ви можете зразу в місяці поточному відносити на витрати, але це теж буде залежати від облікової політики. Тобто ви можете прийняти норму амортизації для НМНА як 100% списання в першому місяці використання. А можете, наприклад, собі в обліковій політиці прописати, що 50% вартості НММА ви списуєте в першому місяці, 50% в останньому місяці використання. В такому випадку, якщо ви хочете, щоб був менший податок на прибуток, в такому випадку ми відносимо саме НММА, найкраще в першому місяці списувати, тоді у вас податок на прибуток буде менший, оскільки витрати будуть більші. Тобто ми таким чином собі можемо коригувати податок на прибуток. Так само цією межою ми коригуємо, як саме, чому це впливає амортизація на податок на прибуток. Тому що якщо в нас буде основний засіб, досить дороговартісний, то ми його будемо амортизувати протягом певного терміну часу. Якщо термін буде у нас малий, використання корисно, ви собі зафіксуєте, наприклад, 5 років, в такому випадку витрати будуть щомісяця більшими. Якщо ви визначите термін корисного використання 20 років, в такому випадку витрати кожного місяця будуть значно меншими, відповідно, фінансовий результат від цього дуже чітко залежить, і він буде більший, відповідно, ви більше будете платити податків. Тому дивимося на те, який термін на використання ми встановлюємо для основних засобів, ви повинні це розуміти як власник бізнесу, як бухгалтер, яке списання, яку амортизацію ми визначаємо, чи це прямолінійна, чи це збільшення, верніше зменшення залишкової вартості, спочатку списуємо більше, потім менше. Тобто ми дивимося на те, яке буде доцільніше вид амортизації і як буде доцільніше в нашій ситуації, в нашій обліковій політиці. Тобто я пояснила, чому саме НМНА визначаємо вартісну межу, як ми їх будемо списувати, обліковувати і на що воно впливає. Якщо ми говоримо про наші запаси, то ми також в обліковій політиці обов'язково визначаємо, як ми обліковуємо запаси та як ми будемо їх списувати, за якою оцінкою ми будемо їх вибувати зі складу. Тобто в нас є за замовчуванням, до прикладу, ми можемо купити, купити, купити якісь матеріали або запаси, або товари, і можемо їх оцінювати за середньозваженою собівартістю. Тобто ми можемо визначити, що ми беремо всі, які ми купили партії, додаємо, ділимо на кількість штук і визначаємо середньозважену вартість цього запасу або матеріалу. А можемо визначати за методом, до прикладу, FIFO. Перший прийшов на склад, перший пішов. Тобто, якщо в першій партії ми купили його за 20 штук, то відповідно він вибуде за вартістю 20. Наступний, коли ми, наприклад, він прийшов на склад за 40 гривень, ми його будемо списувати за 40 гривень. Так? Тобто в наступному періоді спочатку списуємо старіші.
Тобто від цього також залежить формування вашої собівартості та ваших витрат. Чому ще важлива облікова політика? Дуже важливо розуміти, як ви визначаєте взагалі прибутковість вашого бізнесу, якщо у вас йде собівартість і виробництво. Якщо, до прикладу, ви виробляєте певні види продукції, потрібно розуміти, що в програмі БАС бухгалтерії для України визначається собівартість не одиниці виробленої продукції, нема такого запрограмовано в цій програмі, щоб ви знали, от саме скільки порахувати одиниця продукції, так, юніт, ціна одиниці собівартості продукції. Ми можемо визначати собівартість в загальному по виробництву, а можемо ділити по виробничним групам продукції. Відповідно, як такої собівартості одиниці ми не можемо порахувати. І тут потрібно розуміти, ви хочете рахувати окремо собівартість певних категорій груп товарів, чи ви будете дивитись на прибутковість бізнесу загалом і не будете їх визначати, які склад у нас будуть калькуляції, які категорії класифікації витрат ми будемо визначати, що відносити до безпосередніх витрат собівартості продукції, прямих витрат, а що відносити до загальновиробничих витрат. Ми це все повинні прописати в обліковій політиці. Від цього прямо залежить, як програма буде рахувати ваші фінансові результати і які прибутки ви будете показувати в кінці року саме у контролюючі органи, в статистику та у податкову. Відповідно, багато питань виникає саме на етапі формування оцих витрат, статей калькуляції, кількості складів, як ви все це обліковуєте. Я рекомендую про це проговорювати на початку діяльності, коли ви починаєте співпрацювати з бухгалтером, оскільки потім, якщо бухгалтер собі сам налаштування в програмі проведе, які йому підходять, які він знає, а потім виявиться, що вони не співставні з мисленням, з тим, як власник це бачить, як це мало би бути, тоді виникають конфлікти і можуть бути непорозуміння. Тому я рекомендую саме на початку діяльності проговорити ці всі моменти. Бухгалтер повинен мати відповідну кваліфікацію, щоб зрозуміти це все і налаштувати роботу так, щоб у вас це все відображалось в обліку правильно. Ось, це коротко я розповіла про облікову політику. Звичайно, що всі статті калькуляції, всі категорії класифікації витрат, підвиди продукції, це все ви обговорюєте з бухгалтером безпосередньо, так? Для того, щоб зрозуміти, як найкраще буде саме облік для вас, для того, щоб розуміти, які документи у вас повинні бути під оцю облікову політику, прихідні, накладні, Як у вас буде ділитися, там, до прикладу, переміщення товару зі складу на склад, чи ви будете робити, чи у вас будуть, до прикладу, якісь сторонні послуги, як ви це все будете відображати в програмі. Тому що потім це насправді, якщо ви хочете в процесі щось змінювати, ви побачите, що програма не так працює, буде значно важче, ніж це запланувати на початку. Тому я з таким стикалась у практиці з клієнтами, що взагалі не було це налаштовано. І, відповідно, потім, коли клієнт звертається вже на етапі проблем, до прикладу, блокування податкових накладних, а в програмі нічого немає, і немає, тобто первинка є якась, але нічого не ведеться, ніякий облік, тоді це вже йде у проблему. Для того, щоб такого не було, потрібно комплексно підходити до бухгалтерського супроводу. Ви можете в будь-який момент звернутися в компанію «Бухгалтер-консультант». Ми надаємо послуги комплексного супроводу бізнесу, як юридичного, так і бухгалтерського, і допоможемо вам в розробці облікової політики, її впровадження, а також налаштування облікової програми, її впровадження, навчання, а також супровід бухгалтерський повністю вашого бізнесу. Тому, якщо у вас, ви бачите, є прогалини в цьому питанні в обліковій політиці, обліковій програмі, або у вас цього немає, або ви не знаєте, в якому це стані, і ви хочете проаналізувати те, що у вас є, і виправити це, тоді звертайтеся в нашу компанію «Бухгалтер-консультант». Ми з радістю вам у цьому допоможемо. Довіряйте найкращим, працюйте з найкращими. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним і ви почерпнули для себе те, за чим ви прийшли. Побачимося з вами у наступних відео на каналі Бухгалтер-консультант. Всім па-па!